Які кулінарні хитрощі 100% працюють? Оживити овочі, які підсохли, можна, обрізавши краї та замочивши їх у холодній воді. Салат, морква, селера знову стануть хрусткими. Старий продавець тут. Найкраще залити їх теплою водою, а потім поставити в холодильник. Тепло змушує клітини овочів більше відкриватись та поглинати більше води, а в холодильнику вони стають твердішими, тому краще утримують воду і залишаються хрусткими. Якісний набір ножиць позбавить вас багатьох зайвих клопотів. Якщо ваша їжа здається прісною, навіть якщо ви посолили її, можливо, їй бракує кислоти. Лимонний сік, сік лайма або оцет – хороші доповнення. Якщо ви хочете трохи порозкошувати, оцет на основі шампанського або просеко до божевілля смакує практично у будь-якій страві в ролі завершальної кислинки. Перш ніж солити, як слід обсушіть м'ясо. Завдяки зміні осмотичної концентрації між поверхнею та внутрішньою частиною м'яса, сіль краще проникне всередину м'яса. Я використовую соєвий соус у більшості тушкованих страв та супів, щоб підсилити пікантний смак. Наприклад, у моєму мінестроне зазвичай є трішки соєвого соусу. Те саме стосується несолодкого какао-порошку. Я додаю його до тушкованого м'яса та чилі. Він додає насиченого глибокого смаку, і ніхто не може розпізнати в страві какао. Одна з речей, яку я ганебно довго не могла зрозуміти, полягала в тому, що одні спеції є жиророзчинними, а інші водорозчинними. Коли я тільки починала вчитись готувати, я захотіла з'ясувати, як використовувати кожну з найбільш популярних спецій. Взяла трохи паприки на палець, лизнула її, і на смак вона виявилась ніякою. Тож я зробила висновок, що це абсолютно нікудишня спеція, і прибрала її зі своїх страв. Звичайно, я помилялась. Паприка є жиророзчинною, тож коли я просто поклала її на язик, не було нічого, що могло б її розчинити. Якби я спочатку змішала її з олією або вершковим маслом, смак був би яскравішим. Треба пам'ятати про це, коли ми готуємо їжу. Водорозчинні суміші легко розчиняються слиною в роті, а от жиророзчинні потрібно змішувати з жиром, наприклад, розпускати у вершковому маслі. І багато спецій, включаючи часник і корицю, містять обидва типи сполук, тому вони матимуть один смак самі по собі, однак інший, більш насичений смак, коли розкриються. Залиште прихватку на ручці чавунної сковорідки, щоб попередити того, хто може її взяти до рук, про те, що вона може бути ще гарячою. Якщо в рецепті вказано обсмажувати цибулю та часник одночасно, не робіть цього. Спочатку обсмажте цибулю, а часник додайте, коли цибуля буде майже готова. Часник може пересмажитись і стати занадто гірким. Я завжди виймаю печиво з духовки за пару хвилин до того, як воно буде готове. Воно продовжує трішки готуватись, поки остигає на пательні, і в результаті виходить смачним і м'яким.
Це вкрай важливо у приготуванні м'яса. Якщо ви використовуєте термометр зонд, закінчуйте готувати за кілька градусів до бажаної температури. І, як казав великий Елтон Браун, дозвольте перенесенню зробити те, що воно має робити. На дух не переносите овочі, але хочете їх полюбити? Обсмажте їх, чорт забирай. Смажені овочі – це божественна амброзія. Вони мають дивовижний смак, практично не потребують попередньої підготовки і чудово поєднуються з будь-чим. Відредаговано, як додатковий хак. Трохи відваріть щільні овочі та коренеплоди перед смаженням, якщо хочете отримати хрустку скоринку. Відварювання чогось на зразок картоплі рівномірно нагріває її. Коли вона охолоджується, через пару виходить і зайва волога. В результаті картопля стає більш сухою, рівномірно хрумтить і потребує менше часу для запікання в гарячій духовці. Покладіть вологий паперовий рушник під кухонну дошку, щоб вона не ковзала під час нарізання. Якщо в їжі не вистачає чогось, я завжди маю список того, що варто спробувати. Вустерський соус, лимонний сік, коричневий цукор, паприка або чипотле. Купіть 5-фунтовий мішок цибулі, карамелізуйте всю цибулю одночасно, розділіть на частини та упакуйте порційно, а потім заморозьте. Під час карамелізації цибуля зменшується до невеликого розміру. Робити це потрібно лише раз на кілька місяців. Можна також використати трюк з повільноваркою: цибуля, оливкова олія, сіль. Поставити на невеликий вогонь на всю ніч. Авторка кулінарної книги Ронна Велш, засновниця кулінарної школи «Фіолетова капуста», пропонує спробувати такий підхід. Ми всі зайняті і шукаємо швидких рішень, тож виділіть годину-дві в неділю в день, щоб розвинути навики поєднання смаків. І протягом тижня вам доведеться лише комбінувати компоненти, заощаджуючи час на підготовку, прибирання та пошук нових смаків. Можна відварити цілі головки чеснику. Покладіть все в каструлю, залийте доверху водою, закип'ятіть і готуйте на слабкому вогні, доки чесник не стане м'яким і не зникне пекучість. Зберігайте все включно з водою в холодильнику. Цю воду можна додати до бульйону. М'який чесник розчавити. Рис і взагалі все, що ви кладете до холодильника, перед тим має бути належним чином охолоджене до кімнатної температури. Якщо викласти рис на деко, він швидко охолоне. Потім можна скропити його олією і притрусити травами, перемішати перед тим, як викласти в контейнер для зберігання. Квасолю можна відварити, а потім зберегти все, включно з відваром. Я подрібнюю 3 фунти жовтої цибулі і роблю з неї карамелізований джем. Червону цибулю можна швидко замаринувати з подрібненою морквою. Курку обсмажуємо. Кладемо подрібнене м'ясо в один пакет, а кістки залишаємо для бульйону. Паралельно обсмажуємо перець. Складаємо всі перці в ємність з оливковою олією. З цих заготовок можна швидко приготувати велику кількість різноманітних страв, просто додаючи кілька ложок одного до дещиці іншого.
Рідину, що залишилась, можна поєднувати з бульйоном, щоб швидко приготувати суп або розвести соус, не втрачаючи при цьому смакових якостей. Готуючи таким чином, поєднуючи потроху те й інше, ви швидко зрозумієте, як смаки взаємодіють один з одним, і не робитимете більше однієї порції, якщо помилитесь. Вирішуючи, чи подавати холодні овочі та м'ясо на тості, чи спочатку підігріти його, ви побачите, як тепло впливає на їжу та смаки. Деякі комбінації будуть виграшними, деякі сумнівними, але ви завжди можете експериментувати і вносити корективи за потреби. Замість води використовуйте бульйон, наприклад, для відварювання рису, картоплі тощо. Картопляне пюре, приготоване на курячому бульйоні, це зовсім інша справа. Використовуйте ложку для морозива з гострим краєм, щоб вийняти насіння з гарбуза. Натріть сирий зубчик часнику об окраєць замороженого хліба, щоб швидко отримати часниковий хліб. Заморожена текстура хліба виконує функцію терки для часнику. Заморозьте залишки томатної пасти з банки порціями по одній столовій ложці, щоб використати пізніше. Я також роблю це зі свіжонатертим імбиром, щоб завжди мати його на поготові. Зберігайте мелене насіння льону в морозилці, щоб потім використати його як замінник яєць у кексах. Змішайте одну столову ложку меленого насіння льону з 3 столовими ложками води. Використовуйте овочечистку, щоб порізати овочі, огірки, моркву тощо тонкими стрічками. Для нарізання піци скористайтесь кухонними ножицями. Якщо вам не потрібна нижня частина зеленої цибулі, поставте коріння у воду, і зелень відросте знову. Якщо ви готуєте пікантну страву з подрібненим часником, залиште трохи свіжого часнику і додайте його у страву безпосередньо перед подачею на стіл. Свіжий часник додасть страві гостроти, яка зникає після приготування. Кубик льоду помістіть поміж залишками рису перед тим, як розігріти його в мікрохвильовій печі. Рис знову стане м'яким і розсипчастим. До випічки, окрім ванілі, додайте мигдалевий екстракт. Він чудово доповнює смак. Приготування брокколі в мікрохвильовій печі не тільки зручно, але й допомагає зберегти більше поживних речовин, ніж будь-який інший спосіб приготування. Ніколи не використовуйте маргарин у рецепті, завжди додавайте справжнє вершкове масло. Смак маргарину зовсім інший, навіть якщо люди стверджують, що це не так. Не смажте бекон на плиті. Покладіть смужки на деко і помістіть в духовку при температурі близько 200 градусів до бажаної готовності. Використовуйте пергаментний папір або алюмінієву фольгу, і тоді майже не доведеться прибирати. Уважно стежте за напрямком волокон м'яса, яке ви готуєте, і нарізайте його так, щоб усі волоконця були якомога коротшими. Пригадайте собі м'ясо, яке розпадається на волокна, коли ви довго готували його на слабкому вогні. Замість довгих смужок вам хочеться маленьких кусників. Це полегшить процес жування і покращить смак настільки, що ви власному язику не повірите. М'ясо буде також набагато ніжнішим. Канапки смакують краще, якщо розрізати їх на трикутники.
Якщо ви готуєте страви з вином, використовуйте вино, яке ви випили б, не готуючи їжу. Стейк. Термометри для м'яса коштують менше, ніж стейк, який ви збираєтесь зіпсувати. Всі ці затисніть цей палець або той палець і побачите, який ступінь готовності при приготуванні стейка повна нісенітниця. Руки у всіх різні, як і наше відчуття дотику. 50 градусів Цельсія – rare, 60 градусів Цельсія – medium, 70 градусів Цельсія – well done. Вам не потрібно нагрівати стейк до необхідної температури перед приготуванням, якщо він не дуже товстий. Внутрішня частина прогрівається і готується повільніше, ніж решта, тому що вона ізольована. Якщо ви готуєте товстий кусень м'яса прямо з холодильника, то отримаєте пересмажений зовні і недосмажений всередині шматок. Ніколи не готуйте мокрий стейк. Висушіть його і приправте сіллю та перцем. Сіль руйнує волокна і робить м'ясо більш ніжним та податливим у процесі приготування. З нього вивільниться більше вологи, тож промокніть його ще раз. Чим довше стейк залишається засоленим, тим більше розщеплюється білок. На сковороді втрачається 30-50% приправи, тому стейк краще трохи пересолити. Звичайний стейк добре смакує, але приготування його з використанням додаткових жирів, наприклад, вершкового масла та ароматних добавок, таких як часник, розмарин і так далі, зробить його дивовижним. На пательні залишились липкі підгорілі шматочки. Чудово! Поставте її на сильний вогонь і додайте будь-яку смачну рідину. Вино, херес, портвейн, віскі, бурбон, бульйон розщеплять білок, що залишився на сковороді, створюючи при цьому таку собі підливу. Додайте трохи борошна для загущення або вершків чи молока, щоб додати об'єму. Дайте м'ясу відпочити після приготування, тобто припиніть готувати і залиште його в спокої на 5 хвилин або довше. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А які кулінарні хитрощі відомі вам? Напишіть в коментарях.